При всій повазі, управління і підготовки належним чином до підриву мостів, переправ на такому стратегічному напрямку не було здійснено належним чином. Звичайно, в першу чергу, хто за це має відповідати? Я згоден з генералом Наєвим, що Володимир Зеленський, який вводить своїм указом воєнний стан, мав ввести воєнний стан, як тільки він отримав інформацію про неминучість російського нападу, тобто о 14:30 одразу після доповіді Буданова, там о 15:00 мав вже бути указ про воєнний стан, і мали бути проведено негайно дані накази про підрив мостів. В першу чергу на півдні, де не було військ. 150 кілометрів фронту прикривали приблизно біля 1200 активних бійців 59-ї мотопіхотної бригади, вона була недоукомплектована і сиділа в Олешках, не була розгорнута. І 237 військовослужбовців 137-го десантно-штурмового батальйону.